Коли одна жінка зрівнялася зі мною, я отримала удар в обличчя. Ця жінка опинилася ззаді, почала мене бити по голові, а інша жінка знімала в мене, вимагала спочатку гроші, потім знімала коштовності, забрала телефон.
Старшій нападниці тридцять чотири роки, її подрузі двадцять сім. Обидві безробітні та без чоловіків. Одна самостійно виховує двох малих дітей. Своїх жертв нападниці жорстоко били, після чого відбирали прикраси і мобільні телефони. Лише за один вечір подруги пограбували відразу двох дівчат.
Впродовж двох годин в місті Суми скоїли два пограбування. Це грабіж. Е- Санкція даної статті передбачає від чотирьох до шести років позбавлення волі. На даний час жінки в скоєному зізналися, е, речові докази вилучені.
Она ее ударила, эту девушку. Девушка упала. Мы перешли дорогу, она говорит: "У меня телефон есть". Говорит, девушку когда ударила, говорит, он выпал, я забрала. После этого пошли, она говорит: "Пошли сдадим в ломбард". Подруга сказала: "Давай заберем эту ладанку". Говорю: "А что нужно сделать?" Ну, она говорит: "Давай ты ее ударь". Я ее ударила по голове. Вот, она упала, после чего я ее держала, а подруга снимала золото.